Всім привіт! Сьогодні пограємо в гру, яка називається Till, е, Till Checkout Do Us Part. Така гра слів, поки виписка з готелю не розлучить нас. Молода пара зупиняється на ніч у тихому придорожньому мотелі. Ним керують м'якоголосий чоловік на ім'я Гарольд та його дружина Маргарет. Як каже відоме прислів'я, деякі гості можуть виїхати коли завгодно, але ніколи не зможуть піти насправді. Е, Це демо-версія, є вона російською тут. О. Нью-Йорк, е, це, це жовтень тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. А ви є. Так, ре, е, реч. Ти маєш відкрити валізу. Код чотири один шість, не забудь. М, Так, добре. чотири один шість, зрозумів. М, балкончик, вау, тут сходи є. А, це що, м'ячик якийсь? Чи що це, сміття? М, так, чотири, один, шість. Ага. Пам'ятаю викинути, е, з-, запальничку. А, кинути запальничку. М, вона на, м, на комоді. Ти розумієш, що в тебе куріння вб'є, вбиває, правильно? Е, тоді я помру крутим. Щось іще? Ваша, ваша високість? Так, корону, е, капелюх, можливо. І, може, того, хто насправді слухає? А, продовжуй мріяти. Боже, перекладач з мене <laughs> ще той. Так, е, а де запальничка там? Ця, на, на комоді якомусь чи де? Дресер. Можливо, тут десь? Це що таке? Оце запальничка, lighter. Нічний столик. Я, здається, це перекладається як night stand, щось таке. А, ага, вона вже... Що за стукіт? Casting call, City Beats, щось якась рекламка. Це що таке? Map. Карта? Ми карту беремо? Книжку? Е, я вже все зібрала. Чи зібрав? Хто це? Вже? Ну так, це не займає століття. Як ти, е, це робиш в душі. М, перевір стіл. Чому?
У мене там якийсь с- е, що таке slingshot for the movie set для фільмів. М, Ти можеш, типу, щось, е, поки я в душі, цим зайнятися? Ти хочеш, е, щоб я п- попрактикувалась тут? А, там є дерево, яб, яб, яблучне дерево, на, через вікно видно. Е, я б'юся об заклад, що ти е, хоч одне де зіб'єш. Ага, ми маємо рогаткою збивати <laughs> яблука чи що. Е, Марк, ми тут в квартирі. Це не літній, це Нью-Йорк, давай же. Ніхто ні на що не дивиться. Якщо хтось поскаржиться, ти будеш пояснювати. Значить, ми знаємо, що це рогатку. Про рогатку він говорив. Добре. Е, як я маю цілитись? Ага. Яблучко збиваємо, добре. Кен, що, лапша якась? Ну, хоч одне, де я поцілила. Так, ще одне вон там десь сховалось за гілками. У, я влучний стрілець. Яке небо гарне, я теж таке хочу дивитись. Дуже гучно. <laughs> Ну все? О, хтось дзвонить. А, а що, камеру ми не беремо? А, я застряла? А, застряла. Алло? Нарешті, я дзвонив е, все, весь ранок. Що відбувається з тобою? Я зайнята. Намагаюся спакуватися перед тим, як твій е, майбутній зведений брат почне говорити, що я щось забула. Майбутній? Ну, ми ще подивимось. То що, то ви, ви дійсно виїжджаєте? Так, перша зупинка е, Саранак, а потім Таппер-Лейк. Можливо, Сейнт Реджіс, куди ми повертаємося, коли, коли ми будемо повертатися. В чому сенс? Ви маєте подорожувати так, е, так за місто, так далеко? Ну, просто мені потрібно вибратись кудись ненадовго. І Марк, е, він намагається, е, ми намагаємося щось, ну, вирішити.
М, намагаєтесь щось вирішити, тікаючи за, за місто в ліс? Господи, ну можеш ти не, не починати. Ти не маєш його любити, чи не має тобі подобатись, е, але, але ж в тебе немає голосу. Добре. Просто пообіцяй мені, що подзвониш, коли ви приїдете. Та я подзвоню, розслабся. Просто декілька днів. Добре, будьте обережні, люблю тебе. Так, бувай. Хто це був? Мій брат. Він просто поводить себе як брат. Все добре? Так, він просто переживає. Е, завжди однаковий. Ну, добре, ти готова? Да, поїхали. О. Саранак Лейк та Перлейк. Так, куди ми хотіли? А ти впевнений, що ми їдемо правильною дорогою? Ну, те, що карта, це те, що карта каже. Е, стара дорога, е, с-, зберігає нам півгодини часу. Е, виглядає ніби реклама на, на м, перерву. Так, е, тут так тихо. Так, тихо. Одне слово для цього. Ти думав коли-небудь, чому люди, можливо, є причина, чому люди перестали використовувати цей шлях? Так, ймовірно, місто може заробити більше, е, грошей на газ, на пальне. А може, тому що тут дуже темно, нема світла, нема міста, нічого нема. Не переживай занадто сильно. Я переживаю якраз стільки, стільки потрібно. Коли ти везеш мене вночі через якісь містичні дороги. Да, ми скоро прибудемо в міс-, місто. А якщо ні, у нас, е, по дорозі завжди є якісь мотелі. Ну, добре. Той тип, де ми завжди заїжджаємо, виїжджаємо, не переживай, це просто дорога. Відчувається, ніби світ зовсім зупинився тут. Ну, дійсно, ти маєш рацію. А що не так в тому, що check-in, check-out? Не знаю, чому так. Напевне, такий тип готелів, е, не сильно подобається, можливо, там. Не забудь, е, включити світло в, в холі і прибрати перед входом підлогу, Гарольд. Добре, я не забуду, Маргарет. Так, світло, світло. А, де тут? Що тут? Сюди не можемо зайти? Сюди, напевне.
А, угу. Так, світло ми включили. Hold left click, тримайте ліву кнопку, щоб прибрати. Добре. Це все. А це? Тут ні. Напевно, тут. Ось там ще. А, вечеря готова, любий. Я йду. Все-таки кинув. Ну, йдемо. Закриємо двері. Е, що відбувається? Можемо їсти? Хол виглядає досі грязним для мене. Ти ж навіть там не була. Але я знаю, який ти неакуратний. Ти мене чуєш? Я чую тебе. Гарольд, я просто хочу якогось, якоїсь розмови. Чому ти не говориш зі мною? Я говорю з тобою. Ти не відповідаєш, ні. Це не те саме. Ти не любиш мене через те, що я хвора? Це через це? Ти більше мене не любиш, правильно? Можна просто поїсти? Я не хочу цього лайна, я хочу їсти легені. Господи, Маргарет, що з тобою біса трапилось? Що зі мною не так? Подивись на себе. Я роблю все, що я можу. Я просто м, хочу отримати те, що хочу. То, може, старайся краще. Дай мені відчути себе люблячою. Можливо, почни дивитися на мене знову. Ти навіть не дивишся на моє обличчя, ні, зовсім вже. Так, хтось. Хто це може бути? А як я маю знати? То, тоді йди перевір. Ах, не дадуть поїсти. Так смачно виглядає. Легені тут хтось хоче їсти. Hello, привіт. Е, вечір, вечір добрий. Е, ви шукаєте кімнату? Так, просто на одну ніч. М, перша кімната відкрита. Насправді всі кімнати відкриті. Я вам раджу взяти першу кімнату на найближче до лобі, ви розумієте? На вашому лобі кров тече. Що став? Що трапилось? А, це інцидент на кухні. Миска впала з, з шкафу просто на мою голову. Нічого драматичного.
Якщо вам щось потрібно, там рушники, якісь інструкції, просто постукайте чи подзвоніть в дзвіночок тут. Е, а чи у вас є в- м, десь повечеряти недалеко? Ми, м, ми годинами вже в дорозі. О, не на цій дорозі, найближче місце все закрито, вже р- роки нічого, м, нічого тут не відкривалось. Найближча їжа тут через п'ятнадцять миль. Е, в іншому випадку тільки вендінгові машини назовні. Напевне, ці подорожі для, для вас. Чи ви живете тут е, поблизу? Самі? Ні-ні, моя дружина тут, Маргарет. Вона не виходить багато, вона хвора. Вона надає перевагу залишитися всередині, але так, тут тільки ми. Напевне, складно піклуватися про дружину і це місце. Ні, зовсім ні. Рутина допомагає. Е, Та й ви піклуєтесь про людей, які любите, розумієте? Оце має значення. Тим більше відчувається дивно, не, не бу- коли вона не поруч. Як вашій леді пощастило, що а ви не одружені, я бачу. Ні. Добре тоді. Е, кімната перша готова для вас. Ох, ці легені, Маргарет. Вони звучать молодо. Так, виглядають як діти з коледжу. А ти не запитав, як довго вони будуть тут залишатись? Вони сказали, що на одну ніч. Виглядає так, ніби вони в якусь подорож з- їдуть.
My home tonight. We want you to come.
Вони такі гучні, вже включили телевізор. Так.
But I'm very busy working on a shape.
Вони не одружені і
Oh, this is my daughter's eye.
не, не наш тип е, гостей. Так.
She's going to be awfully disappointed if you don't show up.
Ти знаєш, що має значення?
Don't take no for an answer.
Так, я розумію.
You see, it's a sort of
Добре. А, добре, піди вмийся перед тим, як запитувати, а, щось запитувати більше.
not more. Goodbye.
І просто будь доступний в лобі.
Well, Tony, it's going to be surprised when I find the special occasionist presenting with his
А де вмитися тут? Це що тут?
five thousand dollars.
Ні. А, типу червоне тут?
Це що таке? А, витертись треба. Логічно. Що це? А, все добре? Ой, мої мігрені. Ти хочеш щось води? Е, я можу принести тобі води, Мегі. Я тут, добре? Ні, Гарольд, все добре.
Just as you did before.
Е, Просто будь на рецепції. І, Гарольд, е, я ви- вибач, е, я розумію, що я груба з тобою, але не звертай на це уваги. Я, це просто хвороба, го- любий. Е, Я така роз, роздратована і засмучена. Я знаю, Мегі, я люблю тебе дуже. Все буде добре.
Doc isn't coming.
Е, Я розумію, що ти одного дня ви... одужаєш.
Forgot all about it. I got the formula if he knew about that five thousand dollar check. Why don't we all go up there and give it to him?
Це він свистить? Рейчел Прайс, Марк Уіттакер.
Sure, I'll take it.
Когось виписали? Тут він сказав, що, що в них нікого немає.
While I give it to him? Sixty.
Але тут деякі,
Has a mouthful.
деякі залишились.
Sorry you can't be with us.
Все як в описі. Так, а хто сюди? А, ось прийшла.
Your brother have any enemies that you know of?
Так, Рейчел. Ой, е, вибачте, що вас турбую. Ні-ні-ні, все добре. Як я вам можу допомогти? А, та просто тут тільки одне, один рушник в кімнаті. Марк використовує його, тож...
I do the show up that
О, добре, звісно, звісно. А, я зараз, зараз все зроблю. Так, а що, рушник їй дати? Я щось не розумію.
Yes, I understand.
Так, добре.
If I can be of any assistance, just call on me. Thanks.
О, дуже свіжі, е, чисті. Ну, принаймні, випрані так точно. <laughs> Дякую, ви завжди так пізно працюєте? Інколи. Тут стає тихо в мотелі в ці години. І не можу насправді спати занадто тихо, ви розумієте? Думаю, в цьому є сенс. Я б тут здуріла сама. О, та я не один, моя дружина тут, Маргарет. А, так, я знаю. Я маю на увазі, якщо б я тут е, залишилась одна, ви ж розумієте.
Nature of the
Хтось курить? О, так, вибачте, Марк е, курить, е, курив раніше. Не думала, що він... е, Маргарет дуже чутлива до диму. Вон- Це змушує її кашляти.
Doctor, when you
Е, Але все буде добре. О, вибачте, я не усвідомлювала це. Я попрошу його, його, щоб він зараз же зупинився. М, Все добре, вам потрібно відпочити. Так, е, на добраніч. Попросіть, будь ласка, у неї вибачення. М, Цей кашель е, дійсно звучить погано. Е, Я, я попрошу.
Хм. Так, маю орган... е, скласти ці книги перед тим, як е, Маргарет засмутиться.
All right, I'll print it, but I won't believe it.
Так, можу піти в душ і лягати спати.
Don't worry, he'll get it.
Сміття, любий.
Shot of the devil bat in action.
Перед тим, як воно почне смердіти. А, так, добре. Так, сміття. Викидаємо сміття. А, як незручно. Да виходь ти, застріє весь час.
For pictorial purposes.
Ну, добре, а де смітник?
Well, why didn't you say so in the first place? Where is this bird stuff in the aquarium?
Зараз вийдемо, глянемо тут подалі. О! Це хто там стоїть? А, цей курить. Е... А що це? Не можна викинути? Ми що, в нього кинемо? Неймовірно. Думав, що твоя дівчина скаже тобі не курити тут. О, так, містере Гарольд, я вийшов, вирішив, що тут краще, ніж в кімнаті. Ну, цей дим не зникає тут, він йде через вікна і через двері. Так, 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 я не хотів вас турбувати. Догадуюсь, це правда те, що вони говорять. Щасливе життя, тихе життя. Що це має значити? Нічого, просто, просто мій старий казав, що тримати спокій коштує трохи гордості. Я думаю, що ти зрозумієш, про що я. А ти звідси? Я тут народився і ніколи не покидав це місце. місце. Е, я і Рейчел намагаємося поїхати в рідні місця, коли одружимося. Ми хочемо маленьке місце біля пляжу чи щось таке. Одружитись? Е, звучить добре. Так, вона на це заслуговує. Вона тут застрягла, переживає акторську фазу лайна. Досі. Це щось, мабуть, означає. Чоловіче, це так воняє, ніби гасолін, газ, газ може якийсь, що? Пальне, що? А ми тут палимо сміття, і, можливо, звідси йде запах. Можливо, це шкодить легеням твоєї дружини, мій, мій друже. Що ти кажеш? Ти що, думаєш, я не знаю, що добре для моєї дружини? Ми тут палимо сміття, це кінець. Розслабся, чувак, я розумію. Добраніч. Так, як це сміття викинути? А. Так, нарешті можу прийняти душ. Ходить тут, винюхує наш, наш гасолін, наше пальне. Так, куди він пішов? Треба глянути в яку кімнату. Я не, я не встигла.
А! <laughs> Я зачинила себе назовні. <laughs> Як завжди. Так, закриваємо двері. А там мало лі вони психопати-вбивці. А, на запах, як це, а, ніби що? Дим. Той хлопець знову це робив, так? Так. Він сказав, що був зовні, щоб подалі дим був від тебе. Як це могло б мені допомогти? Це все одно сюди доходить. Мої груди, і так їм погано всю ніч. Думаєш, це наслідок? Я сказав їм, щоб він зупинився. Говорити нічого не допоможе. Ти думаєш, ці люди, вони мають взагалі турбуються про це? Вони просто забирають місце, порушують кордони, створюють шум, просто дратують. Вони так мене дратують. Та він дитина, Маргарет. Вони скоро одружаться. Одружаться? Це так мило. Пам'ятаєш, коли ми раніше мріяли, що будемо теж такі? Коли стало все так погано. Не починай. То ти дозволив зупинитись, і я буду навіть більше хворітиму. Ти ж розумієш, правда? Так, я йду в душ. А, витрачай воду. Е, роби вигляд, що ти мене не чуєш. Вже й в душ сходити не можна. I have to kill this. Я маю вбити цих людей? Що? Поки він в душі? Я Маргарет і маю вбити цих людей? А я не знаю, де вони. Перша кімната. Напевне, тут. Ну, починається, ну. А як? Що? Ага. Ну. Це мені приснилось? Чи що? Це що? А, це я вийшов з душу. Е, як його звали? Гарольд. Що, що ти зробила, Маргарет? Я не могла дихати, Гарольд. Всі, нар... Всі ліки, які він взяв, відчувалось, ніби вони в моїх, моїх легенях. О, Боже, ти вбила їх. Ну, я мала, тому що ти б цього не зробив. Е, як ти даєш їм перевагу, ніж моєму здоров'ю і моїм потребам? Так, кинь їх тіла в смітник, як ти завжди робиш.
Operator, give me four H
Ти з глузду з'їхала, жінко.
Hello, Doctor Carruthers. This is Johnny Lake.
Я маю прибирати це все.
Terrible.
Що? А де їх тіла?
Mary. I I did. Good.
Де вони?
That's where the cooperation part comes in, Mary. You'll have to pretend to be a nervous wreck.
Куди ти їх діла? З'їла їх легені?
One shot must help her trick Doctor Carruthers into staying here as long as you can.
Що в біса ти наробила, Маргарет? О, з нього тече.
Well, you can give me
Зальопає все. Та ну йо. Що, що? Джі. Зовсім не видно. Абсолютно не видно. Ну, ми спалимо його так що. Який жах. Що ця гра робить з нас? Ух, мої брови обгоріли. І волосся.
Dark. Killer ain't one of those power guys.
А,
See, I'm afraid
почисти оце?
Maybe you'd like to come along, Doc. And me and I will.
Почистити кров.
Today began what you'd expect.
А як?
Good. I knew I could count on you to help. I tell you, lady, expecting a bat to be attracted by the scent of a lotion is all foolishness.
Чисто так?
That's I let him alone.
А, їм все одно.
Ah, Doc.
Скажем, що ми тут кетчуп розлили.
The uh, devil bat's behind schedule.
Просто кетчуп. От просто недалеко Макдональдс. Дуже люди люблять кетчуп. Так сталося, що багато кетчупу розлилось.
You uh, aren't very chummy tonight. Uh, firearms. Oh, these things, uh...
І ще там чогось, якогось дуже такого фарбника.
Oh, I thought maybe you didn't want to be sitting too close to me. Uh, just in case the devil bat does show. According to your theory, the killer wouldn't have
А, так, Маргарет, ну чудово.
I haven't any of the
Як тобі дим не заважає? Що ще десь кров? Де?
And so's the doctor. Did you get the bat? What happened? Doc Carruthers is the murderer. He's hiding somewhere in the garden.
А, он на стіні.
You fellas get back to the house and guard Mary. Come on.
Фух. <coughs> Мої легені. Що вона таке? Хвора вона? Вона явно хвора. Незвичайному сенсі цього слова. Та я ж їх спалив. Вона любить жарене м'ясо, що? Ти хвора. Я знаю, а? Мої легені. Е, моїм легеням кінець. Я не можу навіть дихати. Може, вони допоможуть? Мені все одно. Це єдине, що залишилось спробувати. Ти хвора, хвора, хвора. Це третій раз, коли ти це робиш. Можна звалювати? Може, звалим звідси? Нехай вона їсть то все, давай якось, не знаю, хату цю спалим, все, все підпалим. Каже, гасоліну хватає. Ну, смачного. Е, можна я піду? Пройду, а? А, дзвонить хтось. <laughs> А! Хто дзвонить? Де? А де дзвінок? Я не можу зрозуміти. А, ось же він. Ага, це кінець демо. Ну, непогано. Як вам? <laughs> Цікава історія. М, а що ж далі може бути? Мені здається, тут є куди розвиватись. Це непогано. <laughs>